Є реальна загроза формування наступальних угруповань РФ на таких напрямках: Сумському, Чернігівському, Харківському, Запорізькому, Дніпровському. Мета РФ – не окупація обласних центрів. Основний акцент на знищення логістики, шляхів постачання, мостів, гідроспоруд, могильників токсичних відходів. Ціль – зробити неможливим перебування сил оборони і населення на важливих плацдармах. Після операції «Павутина» та ударів по ядерній тріаді є велика ймовірність ударів РФ по об'єктах атомної енергетики, урановій промисловості, місцях зберігання відпрацьованого палива та зонах радіаційного забруднення. Перемовини, удари з повітря та відсутність припинення вогню – це підтверджена позиція військово-політичного керівництва РФ. Чим довше триває активна фаза бойових дій, тим більше зростає загроза втрати територій. Росія може вийти на Дніпро та створити сухопутний коридор до Придністров'я. Погоджуюсь з оцінками Залужного. Повернення до кордонів 22-го року нереалістичне. Потрібна пауза для переходу до логічної оборони. Необхідна реформа мобілізації, щоб уникнути бусифікації кріпацтва, яке нав'язують корумповані феодали при владі. Загроза посилюється через те, що влада України діє приховано і автономно від США. Американці це помічають і сприймають, що їх використовують втемну заради особистих цілей. Політв'язень режиму Зеленського, полковник СБУ Олег Кулініч.